Ось так виглядає заварне тісто для млинців на кефірі. Змащуємо нашу сковорідку кусочком сала. Має бути вона дуже гарно розігріта, дуже-дуже. Тепер на нашу розігріту сковорідку наливаємо тісто і скоренько розподіляємо. Тісто має ось таку диркаву структуру. Тепер наше завдання наш блінчик перевернути, поки він у нас ще не дуже підгорів. Ось так от. І ось така стопочка млинців у нас виходить. Покажу вам, які вони. Бачите, вони тоненькі, м'ягенькі і такі злегка пористі. Млинці виходять дуже і дуже тоненькі і дуже м'ягенькі.